Друзі, вітаю, адвокат Плетенко Володимир. Багато дискусій виникає з приводу законності того чи іншого наказу командира. Ким повинен бути законний наказ?
Відповідно до Конституції України, наказ є законним, якщо він виданий відповідною особою в межах своїх повноважень і не суперечить чинному законодавству.
Форма подачі наказу – усний чи письмовий.
Статутом внутрішньої служби передбачено, що наказ може віддаватися як в усній, так і в письмовій формі. Усній – в бойовій обстановці, а письмові, наприклад, при переведенні.
Чи повинен наказ бути доведений до особового складу і яким чином?
Підлеглі мають право звернутися до командира з проханням уточнити наказ.
Що означає наказ в межах повноважень?
Владні повноваження – це право нав'язувати свою волю, приймати рішення, видавати наказ. За статутом кожний командир має свої повноваження.
Що таке явно злочинний наказ?
За Конституцією України ніхто не повинен виконувати явно злочинний наказ. Наприклад, здійснити вбивство або крадіжку і таке інше.
Повинен командир при виданні наказу берегти життя та здоров'я особового складу?
За статутом внутрішньої служби збереження життя військовослужбовців є одним із пріоритетів будь-якого командира.
Якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях або на електронну пошту.